В цьому відео в нас буде розпаковочка посилочки, яку передала моя мама з татом з Чехії. І зараз подивимось, що вони нам тут передали.
Сири.
Вкусний чай.
На.
О, тортик.
О.
Дуже вкусний.
О. Йома.
О.
О, то то. Треба буде морозилку покидати. Є.
Можеш, будь ласка, тут, а там десь?
Кабаноси. То масло?
Масло. О.
На, ще одне.
Вкусне масло. О, тортик.
Дивись. О! Пиво п'яне, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, кабаноси.
Бляха. Я таке не буду їсти.
Бо у нас ків, ківбаси. І ще раз масло. Добре.
Тут ще, що тут ще є? Теж чайок, да? Що ви бачите перед собою? На кожен день то будеш мати.
М?
Кажу, на кожен день різно. По настроєнню. Так. Порошочок.
Де реально на кожен день? Яка маленька прикольна.
А то що таке? Тоже порошок якийсь, тоже порошок. Пиво.
Йо, я стільки зажигало, це теж.
Пиво. О, Толя, я знаю, що тобі понравиться.
Бульдаки я вже бачу.
Опа. Дай покажу. Оце, оце любиме блюдо Толіка.
Хіба два смаки. Так, кожен лишилося.
А, сирна і это.
Йо, ти мене зажигалка.
Ленор. Фініш.
Ви пиво. Чеське пиво.
Коротше, то все до посуди, коколіна.
Люди скажуть, що нахуй стільки зажигалок.
До посуди теж тут що. А, тут до туалету.
Але свариться. То можеш ставити, не залетить. То шарик. Ще цукорочки. І що того?
Все, все, витягуйте.
Вставай сама там.
Чорнослив.
Макарошки.
Макарошки.
Ми ті макаронів теж не купили.
Оливки.
Аріана макарончики. Знаєш, що більше?
Риба. То що?
Чай, напевно.
Чай, да.
Боже, я не знаю, що ти цим чаєм будеш робити. На ще чай.
<laughs> Ще чай.